Відає і за тих, хто служить. Слава Богу!
Минає через твоє серце і через твоє слово. Нехай всіх всіх чудових людей будуть відкриті вуха, щоб почути, і серце, щоб впустити Твоє живе слово від Ісуса Христа Преображеного. Дякую Тобі за те, що Ти наш Бог, Ти наш Цар, Ти наш Татко Небесний, що Ти дуже любиш нас, обнімаєш нас. І дай нам почути голос Твій кожного дня, відчути обійми Твої кожного дня. Господи, дай нам дивитися на Тебе і слідувати за Тобою, і знати, і відчувати, що тільки Твоя ласка, доброта і Твоя любов приймає нас у Твоє небесне царство, і ми приймаємо Тебе у наші серця. Благослови, Господь, нас всіх, наших рідних, наших близьких, благослови Україну, дай мир в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
<clears throat> Амінь.
Чи живі, чи здорові всі родичі Христові.
Май.
Здорові. Добре, я радий всіх вас дуже бачити. Вчора було насправді гарне свято. І ось я сьогодні йду і думаю, я завжди щось вас навчаю, навчаю. Я би хотів би почути від вас, що це свято, як воно називається, було вчора, що говорять про нього в народі, що ви чули, і як ви це відчуваєте, як це бачите. Добре, кажіть, яке вчора було свято? Можете сісти.
Яблучний Спаса.
Так, Спаса, Преображення.
Яблучний спас.
Що ще? Христа на горі Фавор. Ну добре поки що. А як називають в народі це свято? Що відбувається в цей день? Можете присісти, будь ласка.
Яблучний спас.
Яблучний спас? Добре, от мені цікаво, що означає яблучний спас? Хто мені може розповісти? Бо я, я знаєте, чого я питаю? Відповідь преображення дуже правильно. На горі Фавор дуже правильно. А от що означає яблучний спас, і що воно значить, і чи це є важливе свято? Хто мені розкаже? Не бійтесь, говоріть так, як ви чули. Яблучний, чому яблучний спас?
Дозріла спас.
Як як?
Дозріла спас.
Дозріла спасівка. Але от питання, чи було, чи було в Єрусалимі, бо Ісус Христос, ви знаєте, Він з Ізраїлю, так, і в той час, чи була тоді дозріла спасівка? Чи були там яблука? Тому що, ходячи вже п'ятдесят два роки по світу, як я, і я весь час чую люд, людей в іншій такій асоціації. Завтра яблучний спас, яблучний спас, яблучний спас. Я ходжу, шукаю в Біблії, Ви в найвищій семінарії, ви в семінарії живого Бога, яку Бог дає навчання, а не люди. І ми з вами, щоб знати більше про те свято, повинні навчатися з Його слова, читаючи і слухаючи проповіді, щоб коли вас запитають внуки, вас запитають ваші діти, а ви з легкістю і правдиво розкажете, що оце таке і таке свято, яке мали учні Ісуса Христа і мав сам Ісус Христос. А що ще ви чули? Що в народі говорять про яблучний спас? Можливо, ну, кажуть, якщо в те свято не можна, як кажуть, брати, щось там робити, правда? Ще щось. Але я не можу зрозуміти, це говорять священники, чи це говорить живий Бог? Ну от як ви вважаєте?
Це Ісус Христос благословляє наші плоди.
Це вже інакше. Це вже інакше свято, погодьтесь. Є в Ізраїлі було таке свято, так от, е, дякували за врожай, правда? Ми дякуємо Богу за врожай, за всі плоди. Але от саме преображення, що воно значить для нас з вами? От як ви це бачите? От хто скаже? От вчора було, давайте так, яблучного спаса нема, це придумали люди. В Біблії є свято преображення. І як ви відчуваєте, що для вас преображення? Що це таке? От як ви думаєте? Як?
Преображився Ісус Христос.
Очищення. Ну, це добре, що ще? Може бути преображення. Та не бійтесь думати, навіть якщо помиляєтесь.
Ну ось курив, вже не курю.
Курив не курю, добре, а тоді не курили. А переображення, от що означає? Як ви це бачите взагалі?
В виді голуба.
Дивіться, Ісус Христос.
Людина стає новою.
Як як?
Людина стає новою.
Ух ти!
Я не знаю, що це.
Гарна відповідь, дивіться. Люд... Значить, виходить, вчора було не яблучного спаса, яблука, що святим, нічого не допоможуть. Вони смачні, я люблю яблука, але тоді повернемося дві тисячі років назад. Включаємо уяву, мрію. Ми з вами в Ізраїлі дві тисячі років назад. Тут стоїть Ісус Христос, і ми бачимо цю картину. Він іде на гору Фавор, він бере з собою трьох своїх учнів, і він переображається. Як ви сказали, зміна як?
Голуба. Не голуба, а білий конь.
Переміна. Переміна людини. О! Дивіться, свято преображення мало би для нас з вами означати переміни нас або нашого серця на образ Ісуса Христа, Єшуа, якому імення. Тому що Він в Ізраїлі, Він переобразився і показав своїм учням, дивіться, ось гряде майбутнє Боже Царство, і я в цій славі, я свічуся, я буду правити. Ух ти! Це доказ того, що Ісус Христос Месія ніяке не яблуко. Це доказ того, якщо б Він хотів, Він би взяв учнів в сад, нарвав би їм ябків, поставив би і сказав, робіть сок і пийте. Ні. Яблуко добре, сік добре, але преображення – це щось глибше, це щось святіше. Воно має касатися нашого з вами серця.
Буває, ми не знаємо, але ми можемо прочитати. Дві тисячі років тому назад були написані прекрасні слова. В Євангелії від Матвія в сімнадцятому розділі написано, я вам зараз прочитаю, Преображення Ісуса Христа. Тепер вникайте подумками в цю історію дві тисячі років тому назад і уявляйте, що ви є свідком того, що робив Ісус. І так, через шість днів, через шість днів Ісус бере Петра, Якова, Івана і виводить їх самих на високу гору. Уявляєте, Ісус приходить і каже, так, Петро, Кипа, йди за мною. Яків, його брат Іван, іди за мною. Значить, ви троє ідете за мною, за Ісусом. Куди ми йдемо? На гору. А вони кажуть, так сьогодні ж Спаса яблучневого. Сьогодні пере... Ні, вони ще того не знали. Просто Ісус бере трьох людей і кличе їх з собою на високу гору. Вони піднімаються на гору. І ось Він, Ісус, переобразився перед ними. Обличчя Його засяяло, немов сонце. Одяг став білий, немов світло. І ось з'явився їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут, коли хочеш, поставлю тут три намета, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари хмари пролунав голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухай. Уявляєте це свято? Бог підтверджує на переображення. Він не каже, їсти яблука. Ви їх можете кожен день їсти. Слава Богу, дякуйте. Але Бог каже, слухайте святого Валентина. Ні. Слухайте інших святих. Ні. Бог наголошує і каже, ось це мій улюблений син, Ісус. Його слухайте. Нема іншого. Нема іншого світлішого, чим Ісус Христос. Якщо ви пам'ятаєте історію, коли Бог через Мойсея виводив ізраїльський народ, так, вивів пустелю, і Мойсей піднімався на гору і розмовляв з Богом, там написано, писав заповіді. І ось коли Мойсей спускався з гори, написано, лице Мойсея сяяло іншим світлом, воно світило, воно було як сонце. І ось тут Бог показує, що Мойсей, в якому є закон, який прийшов, і Ілля, який прийшов туди, відображає закон і пророки.
І е, майбутнє е, про, про, та, пророчество, що прийде. Вони всі двоє, старий заповіт, вказували на пришестя Ісуса Христа Месії. І ось Ісус піднімається на гору. Його лице світиться, як тоді світилось Мойсея, підкреслює тим самим, що от Царство Боже, воно гряде і воно в Ісусі Христі. На горі переображення. Ісус показує, це закон, це пророки, а в мені збуваються закони пророки. Це спасіння в Ісусі Христі. Те, що говорили люди дві тисячі років до народження Ісуса Христа, воно збулося. Ісус прийшов на цю землю, щоб спасти вас, вас, мене в першу чергу так само, щоб спасти, бо я найгірший грішник від вас всіх. І Ісус показує, ось я переобразився. Подивіться, не дивіться на людей святих. Ви можете дивитись, слухати, але хай ваше переображення буде, дивлячись на Ісуса Христа. Амінь. І ось, озвавшись, Петро сказав Ісусу: Господи, добре нам тут. Воно показує нам, коли прийшов Господь, наскільки нам добре, що Петро каже, я поставлю намет один. Уявіть собі, от зараз от, от реально спускається Ісус Христос. Та ми б з вами нікуди б не хотіли йти. Ми б нікуди не хотіли бігти. Ми б сказали: Господи, та давай тут поставимо намет один, намет другий, намет третій, і ми будемо постійно жити біля Твоїх ніг. Але це все реально. Коли Ісус Христос, і ми в це віримо, спустився в наше серце, переобразив його, ми переображаємося, дивлячись на Ісуса кожного дня, то нам добре з Христом, не тільки на горі Фавор, нам добре тут, на пороховій вежі, нам добре вдома, де навіть скандальні сусіди є, і добивають нас, б'ють, але в нас в серці має бути мир, має бути шалом, який вищий від усякого розуму. Ви розумієте, це і є переображення. Що би не було, ми дивимося на Ісуса, і день в день ми переображаємося, як Ісус переобразився. Тому що в Його царстві Він показує, в Його царстві Він буде правити навіки. І так, Петро захотів лишитися, а поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари, з хмари голос. Це мій улюблений син, ми маємо слухати його. Почувши це, учні попадали до ліць і дуже злякалися. Учні злякалися. Чого нам боятися? Коли ми знаємо, що з нами Бог, коли ми знаємо, що Він не наш суддя, подивіться, коли ми з вами грішимо, Ісус прийде, Бог буде нас судити за наші гріхи. Но коли ми відкидаємо гріх, коли ми оновлюємося кожного дня, переображаємося, дивимося на Ісуса Христа, чого вам боятись?
Ісус не буде дивитися, чи ви бідні, чи багаті, в якому ви стані. Він дивиться на серце, яке переображає, яке хоче переображатись, і Він не буде судити вас.
Воно знає.
Бог не прийшов судити. Міша, Бог прийшов спасти, алілуя!
Тебе вже охоронять тут.
Бог прийшов спасти і не прийшов судити. Бог дає вічну благодать, Бог дає радість. І основне, так як Він переобразився, Він дає надію на вічне життя. Амінь. Почувши, учні попадали. Ісус підійшов, Оля, підійшов Ісус, доторкнувся до них, до учнів і сказав: підійміться, не бійтеся. Коли ми з вами попросили в Бога прощення, Ісус Христос, Назарянин Єшуа, каже, послухайте, ніжний тихий голос каже до вас: підійміться, не бійтеся, вам нема чого боятися, тому що я з тобою і з тобою. Вами не править цей світ, вами не правлять ці гроші, вами не править неспокій про квартири, ще про щось, про одяг, який ми вічно думаємо. Послухайте, в вашому серці править Ісус Христос. І тоді Ісус каже: підіймися, не бійся, чи рідко на пороховій вежі, тобі нема чого боятися, тому що Ісус Христос переобразився, і Він переображається в ваших серцях. Нема різниці, чи ти гарна леді, гарно вдіта, стильно, культурно, гарно. Якщо ти грішиш і не попросиш прощення в Бога, твої гріхи не будуть прощені. Чи ти просто бідний столяр, ну якщо ти каєшся, перед Богом ми рівні, коли покаялись, тому що крові Ісуса, Ісус переобразився, і Він показує нам, Він буде правити в царстві. І ми, Його черідка, будемо біля Нього, будемо біля Його ніг. Але тут на землі ми маємо переображатися кожного дня, дивлячись на розп'ятого Ісуса Христа. Амінь. Ісус підійшов і доторкнувся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, слухайте, нікого, крім одного Ісуса. Це показує нам, що все ж таки, коли прийде наш час, перед нашими очима, знову ж таки, мають стояти не всі святі цілого світу, не всі, кого малюю, про кого говорю, ми не всі не воскресли в тілі. Перед нашими очима має стояти, ми маємо бачити тільки Ісуса. І коли ми будемо біля воріт Царства Небесного, повірте, скажіть такі слова: я розкаяний грішник, я розкаяна грішниця.
І мене спасає кров Ісуса Христа. Тоді гарантовано, що ворота Небесного Царства нам з вами відкриті. Щоб ми бачили, коли ранком піднімаємо свої очі Ісуса Христа. Вечором, коли ми лягаємо, послухайте, любіть один одного і дивіться на Ісуса Христа. Вночі, ранком, вдень, нехай Ісус, який переобразився на горі, буде переображенням у наших з вами серцях. І що спільного, скажіть мені, тепер має цей Ісус, наш Ісус, воскреслий з яблуневим спасом? Є якась спільність? Чи ні? Тільки чесно. Нема. Бачите? Нема. І ви, яблука добре, ви можете їсти, радіти. Але основне це свято – переображення. І Ісус показав свою еру, що ось Він доказує, той, про кого говорив Мойсей, пророки, Ілля, Він прийшов. Він прийшов і Він знов прийде. Він прийде за своїми. Він преобразився. Він завершив оце все, про що говорили, що буде наш з вами Спаситель, і Він відкрився нас з вами. Преображення, в першу чергу, це переображення нашого серця, нашого серця в сторону не гріха, а в сторону Ісуса Христа. Це приклад, що би не було у нас з вами в житті. Ісус переобразився, Ісус помер за нас, Ісус воскрес. Амінь.
Амінь.
Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Вони, Ісус сказав їм, не говоріть ще, тому що ще не збулось, я ще не був розп'ятий за ваші гріхи. Можливо, люди вам не повірять. Але тут, в своєму слові, Він вже залишив нам. Він залишив нам те, що Він переобразився. Послухайте, Бог є Богом рівнивим. Я, я думаю, я знаю, так написано, Бог нікому не дасть своєї слави, ніяк, ніякому яблуневому спасові, ніяким ще іншим таким придуманим святам. Ви розумієте? Є Бог живий, є живе Слово, і все про нього написано тут, в його Біблії. Він показує нам, що це має значити для нас з вами. Якщо ми не бавимося кіно з вами, то для нас це значить дуже велику роль. Це велике свято, яке показує нам, що ми можемо переображатися так, як Ісус Христос. Кожний день, тікаючи від своїх гріхів. Амінь.
Амінь.
Висновок. Гора переображення – це вікно у вічність. Це заклик дивитись не на обставини, які оточують нас, а на Ісуса Христа у славі, в якій Він переобразився. Бог показує нам, що Ісус є центр закону, пророків і нашої з вами надії. І ми, як Петро, як Яків, І як Іван, покликати бачити Його, чути Його і слухати Його, і задовольнятися Ним, і радіти кожного дня. Дорога Черідка, вуличне зібрання на Пороховій вежі, вітаю вас не з Яблуневим Спасом, а з тим чудовим святом, святом преображення, про яке ви тепер знаєте чітко і ясно, і можете розповісти своїм дітям, внукам, знайомим, тому що це написано в Біблії. Біблія, Біблія живе слово, яке ніколи не обманює. І хай Бог вас всіх благословить. Амінь.
Амінь.
І ще раз, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ого, першого разу дуже гарно, практично як небесний хор. Практично. От тут на землі ми всі не є, ну, святі, знаєте, ми всі з якимись вадами. Але коли вже попадемо в небо, написано, нічого нечисте в небо не попаде. Значить, ми очищені кров'ю Ісуса, і вже в небі ми будемо ідеальний хор з вами, хор порохової вежі, який буде славити Бога, славити Творця і дякувати Йому за те, що мали тут життя, і за те, що життя наше продовжується. Дуже радий всіх бачити. Сьогодні наше зібрання на Пороховій закінчується, і брат Всеволод, його нема. Значить, я помолюся молитвою «Отче наш». Давайте всі разом помолимося молитвою «Отче наш». Зібрання Єрусалима закінчують своє дзвони зібрання. І так, Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо. І не веди нас, але визволи нас, бо Твоє є царство і сила, слава навіки.
І не веди нас у спокусу.
Амінь. Подякуємо Богу оплесками. Не стидайтесь плескати Богу, ми дякуємо Богу. Не мені, а Богу. Добре, значить, на сьогодні Бог дав і фізичний хліб, досить смачний, якісь там і булочки, і круасани.
Дякуємо, дорогі друзі, брати і сестри, за ваші молитви. Просимо надалі моліться, будь ласка, за благовісників.
Всім вистачить по одній, по одній вистачить всім, бо ми маємо ще донести якщо ми вийшли.
Дуже-дуже важливо молитися, дуже важливо, тому що коли ми молимось, ми, довіряючи Богу, віддаємо всю ту справу, про що ми молимось.
Тому сьогодні ми даємо по одній. Хай Бог вас всіх благословляє.
Це прояв смирення і, е, і покладання на Господа. Це прояв те, що ми залежимо від Бога. Нехай Бог благословить.
Всім
Слава Господу Ісусу Христу!
Я тобі дав.